Урятувати серце Кароліни. Життя семирічної макіївчанки опинилося під загрозою через вроджену ваду. Стан дівчинки різко погіршувався, їй міг допомогти лише спеціальний імплант. Але для родини переселенців вартість пристрою у десятки тисяч гривень – непосильна сума. Історію продовжить Юлія Міншакірова.
Семирічна Кароліна із сумом спостерігає, як колектив без неї готується до міжнародного конкурсу.
У нас все куклы дома занимаются исключительно танцами.
Три, чотири. Дочка Віолети почала танцювати раніше, ніж навчилася ходити. Коли лікарі виявили у дитини проблеми з серцем, репетиції заборонили.
Я уставала очень часто.
Отвір між предсердями в Кароліни мав зарости ще в дитинстві, замість цього збільшувався.
Если бы пошла деформация еще в большей степени, бы это затронуло бы какие-то там другие органы.
Такий дефект усувають за допомогою мініатюрного імпланта – оклюдера.
Нам сразу озвучили сумму, что это четыре тысячи долларов, только э, сам вот этот вот окклюдер, который вшивается в сердце.
Родина Добро, переселенці з Макіївки, грошей не те що на операцію, на оренду житла замало.
Врач э, порекомендовал обратиться в штаб Рината Ахметова, сказал, что они уже не одному ребенку помогли, и э, есть все шансы, что вы тоже попадете в хорошие руки.
У штабі відгукнулися відразу. Дівчинку успішно прооперували. За такого щадного методу грудної клітки не розрізають, серце не спиняють. Зовні пристрій нагадує парасольку. Його ввели через стегнову вену і розкрили.
Зонтик переходил аж сюда.
Після операції пацієнта виписують з лікарні на другий день.
К полностью полноценной жизни ребенок возвращается через шесть месяцев, когда мы снимаем все ограничения по э, занятиям спорта, полетам в космос э, и так далее.
Наразі Кароліна вже повернулася до школи.
Це не позначилося на її успішності, і тому вона в нас призер багатьох олімпіад.
Ну что, оценку получила сегодня какую-нибудь?
Да. Двенадцатку, одиннадцатку и десятку.
Какая ты молодец.
Штаб Ріната Ахметова придбав оклюдери для двадцяти п'яти малюків з Донбасу. Різну медичну підтримку, лікування та проведення операції отримали три тисячі двісті шістдесят дітей.
Сейчас, наоборот, каждый сам по себе. Здесь вот нам встретились люди, которые готовы взять на себя заботу еще о ком-то, такое человеческое милосердие, за что мы очень благодарны.
Уже восени Кароліна зможе повернутися до своїх омріяних танців, адже без них не уявляє життя.
Мы ее очень ждем, ее место ждет, поэтому как только она восстановится, мы сразу же ее восстанавливаем в концертном составе.
Юлія Міншакірова, Євген Якунін для каналу «Україна».